Переважна більшість громадян, приймаючи рішення поповнити лави Збройних сил України, повинні усвідомити, що наше військо зараз знаходиться на етапі свого активного будівництва та реформування, і служба тут нелегка. Та й війна на сході країни постійно вносить свої корективи в життя кожного.
Є така професія – захищати Родину. От людина має вибрати собі цю професію, сказати: так, це моє. Тоді в нього все буде перфектно, буде рости, буде служити. І, повірте мені, і соціальний захист, і все буде нормально. Людина проходить медичну комісію, відповідність стану здоров'я до вимог служби, залежно, що в які війська він хоче піти. Якщо хоче стати спецназовцем, питань нема, але там свої вимоги, десантником свої, ну а інші решта теж свої вимоги мають. Бажання, здоров'я. Все. І, е, звичайно, є деякі обмеження, то, що стосується тих людей, які були раніше засуджені. От, ті, які були засуджені за тяжкі злочини, ну, таких в армію ми не беремо.
За словами Юрія Володимировича, труднощі існують, їх достатньо, проте завжди є вихід. Головне бажання та стійка громадянська позиція кожного, та й розуміння своєї відповідальності перед державою і самим собою. Найголовнішою вимогою до прийняття на військову службу за контрактом є свідоме бажання захищати нашу батьківщину.
Для осіб рядового складу від шести місяців до трьох років, для осіб сержантсько-старшинського складу від шести місяців до трьох-п'яти років, для осіб офіцерського складу на особливий період контракт на п'ять років, наприклад. Професіонально-психологічний відбір, бесіда у військкоматі. От, вже після цього, якщо дійсно переконається, що людина щиро вважає, що їй місце в армії, ну тоді вже йдуть далі кроки: медична комісія, оформлення документів, автобіографії, довідки і так далі. То, що стосується осіб рядового сержантського складу, це може зайняти приблизно від чотирьох днів до тижня. Нас дуже тормозить отримання висновків лікарів. У нас ще один є парадокс. Парадокс в тому, що людина, яка проходить аналізи, отримує ці сертифікати, вона платить свої, свої гроші. Зараз я підписав листа, звернувся до голови обласної державної адміністрації, бо це комунальні заклади обласної державної адміністрації, для того, щоб за поданням воєнкомату для людей, які йдуть на контракт, для них це робили безкоштовно. Людина мало того, що вона бажає служити, тим більше в такий непростий для України час, Це затягує час прийняття на службу раз, і плюс людина ще платить, скажімо так, свої гроші, вхідний білет за те, щоб служити в армії. Ну це нонсенс. Держава має дбати про таку людину. І має сама її захищати і надавати їй це все безкоштовно. Це моє переконання.
Окремим проблемним питанням є призов на строкову військову службу, адже чомусь деякі молоді одесити забувають про загальний військовий обов'язок як громадянина держави.
Мене дуже дивує, особливо райони Бессарабії, так сказати, нашої, це південні райони Одеської області. У нас є села, де за часи незалежності України вони не дали ні одного призовника. Просто не віддали. На жаль, в законі про міліцію не передбачено розшук і доставка таких призовників, які відмовляються, не хочуть, до військкоматів. Нестиковка законодавства йде. Це також, скажімо так, дає можливість уникати відповідальності і уникати служби. З двадцяти до двадцяти семи моє переконання, що ну, якщо хлопець не був в армії, значить, або щось, якісь питання зі здоров'ям, або питання в воєнкоматі, що корупція. Або, або. Ну, іншого ну, ну, не може бути, ну і не має бути. Нормальний мужик має відслужити в армії. Ну як він буде захищати свою сім'ю, якщо він автомата в руках не тримав? Якщо він не знає, що таке полігон? Якщо він не знає, що таке військова техніка, ну форму в кінці кінців не носив ні разу. Іди відслужи. Під час служби е, по призову, срочної служби, ніхто не йде на передову.
Кожен повинен усвідомити, що державу треба захищати, і особливо це стосується молоді, що йде за призовом. Адже військовій справі треба вчитися, а прищеплювати юнакам це усвідомлення потрібно ще змалечку.
Вплив на військово-патріотичне виховання молоді дуже слабий у військового комісара. Немає тої матеріально-технічної бази, навіть тої навчальної зброї, або макетів там гранат, мін. Зараз я вимагаю, в принципі, від комісарів починати це все з нуля. Ми загубили як мінімум одне покоління по військово-патріотичному вихованню. Нам потрібно почати знову готувати наші покоління, виховувати їх і так далі. Пам'ятаєте, колись раніше афганці ходили по школам. Е- і коли казали, дай Бог вам мирного неба над головою. Хі-хі-ха-ха.
Ніхто цього не розумів, тому що не було з чим порівняти. Зараз це вже багато розуміють, але все одно, якщо людина буде переживати за свою сім'ю, за своє місто, за свою область, буде переживати за свою державу. А на жаль, у нас дуже багато людей переживають за самих себе. Як себе накормити, як збільшити свої статки, куди поїхати, що зробити і так далі. Досить прикро на це дивитися, але ми винні самі. Ми винні самі. Ми повинні цей процес відновити і робити. Це військово-патріотичне виховання в школах, намагання військово-патріотично виховувати наших голів сільрад, міських, районних, сільських депутатів, а потім вже наверх, верховних депутатів.
Коли у війську вмотивовані бійці та офіцери, то й довіра до армії стає не порожнім звуком, а отже, є і прагнення поповнити лави Збройних сил. Яскравими прикладами цьому є добровольці з інших країн, що стали на захист нашого суверенітету, з непереборним бажанням стати нашими співгромадянами.
На передовій у нас були і грузини, і чеченці, азербайджанці були, от, е, білоруси були, росіяни були. Тобто, ну, люди, які зрозуміли ті процеси, які відбуваються в нашій державі, і чому вони саме відбуваються. І вони були глибоко переконані, що ми йдемо правильним шляхом. Наш народ їм дійсно щиро вдячний за їхній такий, скажімо так, внутрішній подвиг, бо навіть представники держав, які не поділяють думку українців, вони теж були в нас. І ми розуміємо, що тим людям вже назад повертатися, наприклад, в ту ж саму Росію вже просто практично неможливо. Вони по- по- показали на справі, що вони вміють воювати, вони хочуть воювати. От таких людей з задоволенням на контракт, громадянство України і показувати як, як приклад іншим. <clears throat> На жаль, деяким нашим українцям.
Кожен повинен робити свою роботу і не просто, а з повною віддачею, бути прикладом для інших.
Використовуючи якийсь власний досвід, логіку, свій погляд на речі, я починаю будувати свою систему роботи. Насамперед в мене вимога до наших військових, до працівників Збройних сил. Це виконавська дисципліна. Кожен військовослужбовець має свої функціональні обов'язки, в яких він розписався, що буду виконувати, бо це його робота. І кожен з нас має робити свою роботу. Просто. Нічого не придумати. Робити свою роботу.
І тоді все буде красота. Рай настане на землі. І що кожен просто буде робити свою роботу.
Почесна місія захисту батьківщини повинна стати головним життєвим кредо кожного українця. Адже хто, як не ми, народжені на своїй Богом даній землі, маємо повне право на боротьбу за своє найрідніше – Україну.